Пропонуємо вашій увазі компактні двоконтурні котли моделі Mythos. Це вже друге покоління найдоступнішої моделі з двома окремими теплообмінниками від лідера італійського ринку компанії Immergas. Існує дві модифікації цієї моделі в залежності від типу камери згоряння. Eolo Mythos двадцять чотири два E Mythos – котел з закритою камерою згоряння і примусовим видаленням продуктів згоряння. Він встановлюється з коаксіальною димовою трубою та не вимагає існуючого димоходу в будівлі. Nike Mythos двадцять чотири два E – котел з відкритою камерою згоряння та природною тягою. Він підключається до димарів з мінімальним внутрішнім діаметром сто тридцять міліметрів. Панель керування з фактурного пластику має оригінальний дизайн, що лаконічно завершує срібляста рамка. По центру панелі розташований контрастний рідкокристалічний дисплей з підсвічуванням, яке вмикається при натисканні на кнопки. Кнопки складають одне ціле з панеллю керування і відрізняються високою надійністю. Для контролю тиску в системі опалення в правому куті панелі керування вмонтований манометр. Котел має компактні розміри і глибину всього двісті сорок міліметрів, що дозволяє встановлювати його навіть в малогабаритних приміщеннях. Зовнішня металева обшива котла зі скругленими кутами пофарбована порошковою фарбою та традиційно вкрита шаром захисного поліетилену. Це захищає обшиву котла від пошкоджень під час транспортування або його монтажу. Основою котла є мікропроцесорна плата, до якої підключені всі датчики та компоненти котла. Органи керування котла складаються з шести кнопок і завдяки підписам інтуїтивно зрозумілі. Дві ліві вертикальні кнопки слугують для регулювання температури гарячого водопостачання. Дві праві вертикальні кнопки регулюють подачу теплоносія в систему опалення. Права нижня кнопка вибирає режими роботи, вмикання, літній режим, зимовий режим, вимикання. Ліва нижня кнопка слугує для розблокування котла у випадку аварійного стану. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, температура води або теплоносія, наявність полум'я на пальнику та код несправності при блокуванні. Котел має первинний мідний теплообмінник з жаростійким покриттям та вторинний теплообмінник з нержавіючої сталі. Така гідравлічна схема є чудовим вибором для регіонів з жорсткою сантехнічною водою. Котли Mythos мають максимальну корисну потужність двадцять чотири кіловати та можуть обігрівати квартири або приватні будинки площею до трьохсот квадратних метрів. Продуктивність по гарячому водопостачанню тринадцять і сім літрів на хвилину достатня для забезпечення безперервної роботи однієї або двох точок водою. Постійна модуляція потужності в режимах опалення та гарячого водопостачання дозволяє точно підтримувати задану споживачем температуру та забезпечує плавну роботу обладнання. Котел обладнаний повним пакетом захисних функцій. Захист від перегріву, захист від замерзання, захист від низького тиску теплоносія, захист від високого тиску теплоносія, захист від пропадання полум'я або газу, захист від поганої тяги, автоматичний байпас з можливістю регулювання. Для розширення автоматики котла і зниження споживання газу до нього можливе підключення кімнатного термостату або пультів дистанційного керування Mini сі ар ді та сі ей ар ві два. Однією з особливостей котлів Immergas є турбота про споживача. Так, встановивши один раз котел Immergas, вам нема необхідності змінювати підключення трубопроводів і комунікацій. Всі нові покоління котлів Immergas легко встановлюються на місце попередніх моделей, що економить час, гроші і не потребує зміни проектної документації. Котли Immergas моделі Mythos відносяться до котлів з високим коефіцієнтом корисної дії та сертифіковані на території України. Всі котли після виготовлення проходять перевірку на тестовому стенді, що гарантує високу якість та їх безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.